Якщо коротко, стільки, скільки триватиме загроза для України. Зразу зауважу, основні моменти, які розглядатимемо, стосуються як правового режиму воєнного стану, так і правового режиму надзвичайного стану. Як повинно бути документально оформлено примусове відчуження майна? На мою думку, при здійсненні оцінки виключно посадовими особами органів державної влади є велика вірогідність, що власник майна не буде задоволений вартісним розміром такої оцінки. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат Вікторія Кравченко і рубрика «Нагальні питання». Газета «Голос України» опублікувала сімнадцятого серпня двадцять другого року Закон України про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, за яким воєнний стан в Україні продовжують з п'ятої тридцяти двадцять третього серпня дві тисячі двадцять другого року строком на дев'яносто діб, тобто фактично до двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року. Отже, до двадцять першого листопада двадцять другого року по всій території України діє правовий режим воєнного стану. Часто чую питання, скільки разів можуть здійснювати продовження воєнного стану. Якщо коротко, стільки, скільки триватиме загроза для України. І це більш ніж логічно. В законі України про правовий режим воєнного стану не прописані обмеження щодо продовження та терміну воєнного стану. Тому, ще раз наголошую, воєнний стан може тривати стільки, скільки триватиме загроза для всіх нас, для нашої України. Сьогодні ж поговоримо про відчуження майна під час війни, а саме, в яких формах можливе позбавлення майна в умовах воєнного стану, хто саме може примусово відчужувати майно в умовах воєнного стану, також торкнемося інших питань, що споріднені з даною темою. Зразу зауважу, основні моменти, які розглядатимемо, стосуються як правового режиму воєнного стану, так і правового режиму надзвичайного стану. Для зручності говоритиму тільки про воєнний стан, адже це мега актуально. Отже, почнемо.
Статтею сорок першою Конституції України визначено: примусове відчуження об'єктів права приватної власності може бути застосоване лише як виняток з мотивів суспільної необхідності, на підставі і в порядку, встановлених законом, та за умови попереднього і повного відшкодування їх вартості. Примусове відчуження таких об'єктів з наступним повним відшкодуванням їх вартості допускається лише в умовах воєнного чи надзвичайного стану. Не конфліктуючи з нормами Конституції, спеціальний закон України про передачу, примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану визначає, що способами позбавлення майна в умовах воєнного стану є: перше – примусове відчуження майна з попереднім повним відшкодуванням його вартості. Друге – примусове відчуження майна з наступним повним відшкодуванням його вартості у разі неможливості попереднього повного відшкодування. І третє – вилучення майна без відшкодування вартості такого майна. Отже, маємо три способи позбавлення майна в умовах воєнного стану. Разом з тим, давайте зрозуміємо різницю між примусовим відчуженням і вилученням майна. Примусове відчуження, згідно норм закону, це позбавлення власника права власності на майно, що перебуває, увага, у приватній або комунальній власності. Вилучення майна – це позбавлення державних підприємств, державних господарських об'єднань, права господарського відання або оперативного управління індивідуально визначеним державним майном. Отже, без відшкодування вартості може бути вилучено виключно майно державних підприємств, державних господарських об'єднань. Майно приватного та комунального секторів не вилучається, а примусово відчужується з попереднім повним відшкодуванням його вартості або з наступним повним відшкодуванням його вартості у разі неможливості попереднього повного відшкодування. При цьому закон не визначає, які саме види майна можуть бути примусово відчужені. Це може бути як рухоме майно, автотранспортні засоби, наприклад, якесь обладнання, так і нерухоме майно, будівлі, споруди тощо. Хто ж може примусово відчужити майно в умовах воєнного стану? Законом визначено, що примусове відчуження або вилучення майна здійснюється за рішенням військового командування, погодженим відповідно з обласною, районною, Київською, Севастопольською міською державною адміністрацією або виконавчим органом відповідної місцевої ради. При цьому у місцевостях, де ведуться бойові дії, примусове відчуження майна здійснюється лише за рішенням військового командування, без відповідних погоджень. Отже, примусове відчуження або вилучення майна здійснюється за рішенням військового командування, за погодженням відповідної ради чи адміністрації. Нагадую, відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, військовим командуванням є головнокомандувач Зе Се У, командувач Об'єднаних сил Зе Се У, командувачі видів та окремих родів військ сил Зе Се У, командувачі, начальники органів військового управління, командири з'єднань, військових частин Зе Се У та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Разом з тим треба зазначити, що під час пленарного засідання Верховної Ради п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року було ухвалено закон про внесення змін до деяких законів України щодо оптимізації деяких питань примусового відчуження та вилучення майна в умовах правового режиму воєнного стану. Це законопроект номер сімдесят шість нуль п'ять від двадцять сьомого липня двадцять другого року. Наразі саме цей закон передано на підпис президентові. Відповідно до внесених змін, рішення примусового відчуження або вилучення рухомого майна, що використовується для забезпечення діяльності підприємств оборонно-промислового комплексу України і яке перебуває на території, щодо якої існує загроза тимчасової окупації, та межі якої розташовані на відстані не більше тридцяти кілометрів від району ведення бойових дій або від тимчасово окупованої території, приймається таке рішення Радою національної безпеки і оборони України. В подальшому таке майно має бути передане суб'єкту господарювання державного сектору економіки.
Як повинно бути документально оформлено примусове відчуження майна? Про примусове відчуження майна обов'язково складається акт. Звертаю увагу, існує єдиний зразок акту, затверджений постановою Кабінету міністрів, назва її «Деякі питання здійснення повної компенсації за майно, примусово відчужене в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану» від тридцять першого жовтня дві тисячі дванадцятого року номер дев'ятсот дев'яносто вісім. Необхідно прослідкувати за правильністю складання акту та повним внесенням даних, які вимагаються для заповнення такого акту. В будь-якому випадку акт повинен обов'язково містити наступні відомості. Перше. Назва військового командування та органу, що погодив рішення про примусове відчуження майна або військового командування чи органу, що прийняв таке рішення. Друге. Відомості про власника або власників майна. Третє. Відомості про документ, що встановлює право власності на майно у разі наявності такого документа, а також відомості про оцінку майна. Четверте. Опис майна, достатній для його ідентифікації. Для нерухомого майна це відомості про місце знаходження, адреса. Для рухомого майна, наприклад, це наземні, водні та повітряні транспортні засоби, відомості про реєстраційний номер транспортного засобу, марку, модель, номер шасі, рік випуску та інші реєстраційні дані. П'яте. Сума виплачених коштів у разі попереднього повного відшкодування вартості майна. Акт, панове, підписується власником майна або його законним представником і уповноваженими особами військового командування та органу, що погодив або прийняв рішення про примусове відчуження майна зі скріпленням акта печатками військового командування та або зазначених органів, які погоджували таке відчуження. З дати підписання акта виникає право державної власності на майно, яке було примусово відчужено. Звертаю увагу, в умовах воєнного стану примусове відчуження майна іноді може здійснюватися і за відсутності його власника. У такому випадку акт складається без участі власника і за першої можливості вручається такому власникові під розписку.
Або вручається уповноваженій особі власника майна. Що ще є важливим для власника майна, яке примусово відчужується? Панове, це оцінка. Оцінка майна. Пам'ятаємо, під час процедури примусового відчуження майна до складеного акта додається висновок про вартість майна на дату його оцінки. Отже, примусовому відчуженню майна має обов'язково передувати його оцінка, яку повинні здійснювати професійні оцінювачі. Однак, у випадку неможливості залучення оцінювачів, згідно закону, таку оцінку майна можуть здійснювати органи державної влади та місцевого самоврядування за погодженням із власником майна. Разом з тим, у разі відмови або відсутності власника майна, зазначені органи мають право проводити таку оцінку самостійно. Пам'ятаємо, що оцінка майна може бути оскаржена до суду. На мою думку, при здійсненні оцінки виключно посадовими особами органів державної влади є велика вірогідність, що власник майна не буде задоволений вартісним розміром такої оцінки. Тому у випадку незгоди з проведеною оцінкою майна, яке підлягає відчуженню, рекомендую вказати свої заперечення на зворотній стороні акта про примусове відчуження або вилучення майна. Та за наявності документів посилатися на такі документи щодо реальної вартості майна. Тому звертаю увагу за можливості, особливо це стосується ФОПів чи представників бізнесу, варто заздалегідь провести інвентаризацію та або здійснити оцінку, ринкову оцінку майна, щоб надалі документально підтверджувати свою позицію щодо вартості такого майна у разі його примусового відчуження. Отже, підсумуємо. Під час дії воєнного стану може бути проведена процедура примусового відчуження майна, тобто рухомих чи нерухомих речей, що є у приватній чи комунальній власності, з попереднім повним відшкодуванням вартості майна чи з наступним повним відшкодуванням його вартості у разі неможливості попереднього повного відшкодування. Щодо майна державної власності, то здійснюють в даному випадку його вилучення без відшкодування вартості такого майна.
Рішення про примусове відчуження майна приймає військове командування, до прикладу, командир військової частини Збройних сил України чи з'єднання за погодженням з відповідною адміністрацією, а у випадку бойових дій одноособово без такого погодження. При цьому складається акт затвердженої форми, до якого додається висновок про оцінку майна. Примірник акта та документ, що містить висновок про вартість майна, вручаються під розписку особі, у якої відчужується або вилучається майно, або її уповноваженому представникові. Все, з моменту складання акту відчужене майно є державною власністю. Тепер виникає питання про відшкодування вартості майна примусово відчуженого. Питання, куди звертатися за отриманням відшкодування і за якою процедурою таке відшкодування буде здійснено. Саме про це ми поговоримо згодом у наступному відео, тому, щоб не пропустити, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую вам за увагу і до зустрічі!